Сьогодні відзначає День міста Одеса, морський бастіон України.
Власне, хочемо принагідно привітати із Днем міста. Сьогодні в Одесі без масштабних заходів. Загалом, з якими настроями, з якими досягненнями місто підходить до, до власне цієї дати?
Так, від всіх одеситів щиро дякую вам за теплі слова. Дійсно, настрій бойовий, але одесити розуміють, що справжнє святкування може відбутись тільки після перемоги. Всі знають, що Одеса вміє радіти та підіймати настрій, однак зараз місто сконцентроване на іншому. Є основний пріоритет – це зміцнення обороноздатності нашої держави і зміцнення наших Збройних сил України. Якщо ми говоримо про досягнення, то я як представник фінансового комітету звик розмовляти мовою цифр. Можу сказати, що протягом січня-червня дві тисячі двадцять четвертого року з доходів платників податків Одещини до державного бюджету було сплачено мільярд гривень військового збору. А я нагадаю, що це саме той збір, який має чітке цільове призначення на потреби Збройних сил. Всі ми пам'ятаємо, що саме одесити першими підняли питання марнотратства коштів з місцевих бюджетів, і це дуже дало серйозний результат, тому одесити дуже слідкують, куди ці кошти використовуються. Хочу сказати, найголовніше досягнення нашої Одеси – це дійсно потужна робота морських портів, і за перше півріччя наші порти перевантажили п'ятдесят три мільйони тонн продукції. На сьогодні оброблено вже понад шість тисяч суден, майже тридцять три мільйони тонн зерна експортовано до сорока п'яти країн світу. І це дійсно дуже великий внесок Одеси у продовольчу безпеку, яка є одним із пунктів Формули миру, яку запропонував президент Зеленський. Ну і наостанок, коли ми говоримо про настрої, хочу сказати, що Одеса завжди вміла любити, завжди вміла приймати. Тому на сьогодні в Одесі зареєстровано сто тридцять п'ять тисяч тимчасово вимушено переміщених переселенців, наших українців, які знайшли прихисток в Одесі.
Тепер скажіть, будь ласка, ви відповідаєте за податки. Яку роль Одеса відіграє у зміцненні економіки і наповненні бюджету, зокрема, коли говоримо про експорт зернової продукції?
Так, дякую. На мою думку, дуже важливу роль насправді відіграє. І я хочу подякувати перш за все підприємцям Одещини, тому що на сьогодні в нас зареєстровано в Одесі понад сто тисяч суб'єктів малого середнього підприємництва, і всі ці люди в надважких умовах під постійними обстрілами працюють, сплачують податки і наповнюють бюджет України, розуміючи всю відповідальність перед Збройними силами України також. На сьогодні за півроку платники, платники податків Одещини сплатили майже двадцять п'ять мільярдів гривень податків.
Окрім цього, сплачено тринадцять мільярдів гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Дійсно, є всі підстави вважати, що Одеса робить дуже великий внесок в наповнення бюджету та підтримку соціальної стабільності держави. Дійсно, результати гарні. Ми, Одеса може розвиватись, може рухатись вперед. Дуже великий маємо потенціал. Ще раз хочу подякувати Збройним силам України, хочу привітати всіх з Днем міста. Дійсно, всі завжди говорили, що одесит – це стан душі. І особливо хочу подякувати всіх одеситів, які сьогодні несуть службу в силах оборони і безпеки України.
Дякуємо вам, Олексію. Олексій Леонов.